Вітаю з Днем українського прапора та Днем Незалежності. Бажаю мирного неба і світлої надії. Бажаю віри та вірності собі, рідним і своїй батьківщині. Бажаю доброї пам'яті про пролиту кров за батьківщину. Нехай гордо розвивається прапор України. Слава Україні!
Прапор вільної країни – це прапор міста і села. Це стяг моєї батьківщини, в ньому вічності добра. Він майорить, як синє небо, безхмарний символ добра, а жовтий – золоте колосся, відбиток віри та тепла. І він звеличиться над нами, показуючи вірний шлях, блакитним і жовтим кольорами на небі і на своїх полях. Слава Україні!
Вже шість місяців, як ми не живемо в рідній Україні. Ми дуже сумуємо. Мама, братик, тато і я. Ми дуже хочемо повернутися додому. І кожен раз, коли ми бачимо прапор України в когось на вікні, наприклад, ми дуже радіємо, тому що це частинка нашої держави.
З Днем Незалежності вітаю Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Ми діти нашої батьківщини, нашої незламної вільної України. Ми покоління щирої, мужньої нації з рідною мовою, добрими звичаями і святами. Синьо-жовтий прапор є символом сміливості, боротьби та перемог. І якщо дорослим доводиться відстоювати наші кордони зараз, ми збережемо їх в майбутньому, захистимо своє. Слава Україні!